Я хочу чесно признатися, що 7 років тому культура і література стала моїм новим життям. Тому що я до цього займався зовсім іншими речами, нецікавими. І взагалі-то моя рідна мова – це російська. Я з мамою вдома розмовляю російською. І тому, якщо б мене десь 8 чи 9 років запитали, а ну назви 10 письменників України, там, сучасних, да, то я, може б, назвав би Тараса Шевченка і Нечуя Левицького.
А Франко?
А, Франко, Леся Українка.
Леся Українка, що ви починаєте?
Ні-ні, це все було добре. Так.
Це ореол шкільний оцей.
Але так, це тільки шкільний ореол, тому що у нас в школі ця програма шкільна, вона ж відбиває бажання читати сучасну українську літературу. Зараз, звичайно, я назову, може, там 50 письменників України. І я щасливий, що я займаюся видавництвом книг, тому що я точно прочитав українською мовою ті книжки, які видав. А видав я Андруховича, Жадана, Забужка, Прохаська, Іздрика, Карпу, Любку, Лазуткіна, Бабкіну, Богдану Матіяш, Остапа Сливинського, Грицька Семенчука,
Тараса Прохасько.
Тарас Прохасько, дякую, Ірину Цілик. Тому, бачите, ну, я відповів на ваше питання.
А ви їх читали?
Ну, він же ж відповів.
Так всіх.
А, о,
Я читала.
І ану запитайте мене, які мені книжки найбільш сподобались.
Оце я хотіла, да, запитати, які, да.
А? Запитайте? Мені сподобались книжки Сергія Жадана, Юрія Андруховича, Оксани Забужко, Тараса.
Забужку.
Я був, я колишній успішний буковинський бізнесмен, який займався постачанням різних труб, кондиціонерів та іншого обладнання для інтер'єрів або клімату. Це таке жаргонне слово в будівельному бізнесі. Але я збанкрутував під час світової економічної кризи, і в мене вивільнилося багато часу, і в вільний час я почав обертатися навколо, роздивлятися, в якому місті я живу, чому саме в Чернівцях, що мене тут пов'язує і з чим. І я зрозумів, що на цьому Місці в Чернівцях поховані мій дід, мій тато, тут виріс, народився мій син Семен. І мені здалося, що з Чернівцями я пов'язаний життям і смертю. І мені захотілося дізнатись трошки більше про своє місто. І коли я зрозумів, що протягом останніх 200 років в Чернівцях пишуть вірші різними мовами, то я почав прислуховуватись, придивлятись, принюхуватись до книжок вже існуючих, нових. І мені захотілося зробити так, щоб моє місто знову заговорило поетичним словом. Нема різниці, якою мовою чи мовами. Мабуть, це був позов крові, тому що мій прадід був одеським літератором і знавцем одеських синагог. Мій дід був письменником і журналістом газети «Радянська Буковина». Мій дядько Ігор Померанцев почав писати вірші в Чернівцях і так і залишився чернівецьким письменником, поетом, де б він не жив – у Мюнхені, Лондоні чи Празі. І я щасливий, що я знов після кризи, після економічної кризи, займаюсь постачанням клімату, але це не будівельний клімат, це клімат поезії, клімат мовного багатоголосся, і за рахунок чого моє місто Чернівці є і залишається однією з культурних столиць світу.
Як вам вдалося витягти?
Я відповів, да?
Так.
Добре, завчив добре слова. Ага, да.
Вибачте, як вам вдалося от пана Юрія витягти?
Пане Юрію, дивіться, я що хотів сказати, що перше, ці всі автори, яких я називав, це мої друзі, все. І мене багато питають, як стати автором видавництва «Meridian Chernowitz». Я кажу, що перша сходинка – це ми маємо дружити, але чесно дружити, по-перше. По-друге, є така хитринка маленька. Справа в тому, що ми не є видавництво, тому що ми взагалі не видавництво. Ми більш себе можемо називати літературною агенцією, тому що видавництво як підприємство, в них клієнти – це читачі. І їх ціль роботи з клієнтом – це задовольнити потреби читача. А мій клієнт для мене – це мій автор. Тобто я прагну задовольнити потреби свого клієнта, автора. Тому Я всіх моїх авторів розглядаю через лупу як клієнта. І я там вичисляю, вираховую, що йому потрібно більше, як він хоче чи не хоче, де в нього є такі кнопки, на які можна надавити, натиснути, як його замотивувати позитивно або негативно. І тому рано чи пізно мої друзі, мої письменники попадаються на цей гачок. І, як називає Юрій, що він зараз знаходиться в моєму рабстві, а точніше віп-рабстві.
От у вас такі гарні книжки, я б сказала, ну, серйозна література. А ви могли б у своєму видавництві видавати, скажімо, жіночі романи?
Ні.
А якщо хороші?
Ні.
Та фоліо для цього є, для жіночих романів.
<laughs> Ні, послухайте, дивіться, ви знаєте, чому, от я розкажу.
А чому? Багато ж є любителів, вони пачками купляють.
У кожного, що все?
Так, не хватить батареї просто на годину.
Пишем, пишем.
На годину.
У кожного автора, у кожного письменника, як я розумію, є 4 основні критерії, де він буде видаватись. Я не буду казати про там 3, але я скажу про один. З ким на однієї полички він буде стояти. І я видаю Жадана, Андруховича, Забужка, Прохаська, Іздрика, тому що їх книжка нова буде стояти поруч із Жаданом, Андруховичем, <laughs> Забужко, Прохасько, Іздриком. І це така важлива спеціалізація, що, ну, що я її ніколи не видавництво. Нащо той рафінований Meridian Chernowitz? Ми робимо книжки, ми така мануфактура, яка робить продукцію для бутіків. Так? Є різні концепції, є заводи, які роблять для гіпермаркетів. Є, ну, це як з швейцарськими годинниками, розумієте? Тому, вибачте. Але, якщо ця прекрасна жінка стане моєю найближчою подругою, я, мабуть, створю нове видавництво. Скромність – це не моя черта, чесно. І я, коли шуткую, жартую зі своїми друзями, то я кажу так, що мені потрібно надати звання народний видавець. Тому що я маю таку звичку, раз на рік я об'їжджаю мою Україну. Я був рік тому 27 міст з Сергієм Жаданом. Ви собі уявляєте, 20...
33.
Ні, 6 міст він без мене. Там в бусику місця не хватило.
Так ви ж на «Жигулях», на красних їздили.
Ні, 27 на «Жигулях», а 6 було на бусику. І там не хватило, бо «Жигулі» теж мають свій ресурс життєвий. Кожного року я, ви уявляєте, що таке 27 місць?
Да.
За 2 місяці, так?
Ну, 22 місяці, і це вся Україна, вся. І зараз я теж з Іздриком 27 місць. Тому що я хочу бачити людей, які приходять, я хочу бачити їх очі. Я хочу кожного знати, як його звати. Тому що для мене дуже добрий приклад – це Олександр Македонський і, не знаю, Суворов. Так? Ось я такий народний видавець, який їздить зі своїми авторами і знає кожного, як звати з всіх 27 чи там 33 міст України.
Пане Святославе, ось ви порівняли книжку з годинником швейцарським. І в кожній мануфактурі годинниковій є майстерня. Скільки людей працює над книжкою? От ми бачимо кінцевий результат, а ті, хто в тіні.
О! О! Ну, я б не сказав, що про це я порівняв з годинниками, насправді, філософію видавництва, що ми робимо, мало книжок, так, але яких авторів. Насправді, чому я дозволяю собі видавати саме такий пул і робити саме такі книжки? Тому що, якщо ви пам'ятаєте мій монолог про збанкрутілого бізнесмена, я збанкрутував на, умовно кажучи, сталих витратах. В кожному бізнесі є сталі і змінні витрати. Сталі витрати – це виручка дорівнює 0, витрати дорівнює Х. А вже змінні, вони змінюються в залежності з іншими чинниками. Так ось сталі витрати для мене викликають алергію. Тому в цьому бізнесі, в цій справі книжковій, там немає сталих витрат. Автор пише текст, віддає мені. Я передаю літературному редактору і плачу гонорар. Літературний редактор може бути різний в залежності від того, кого запропонує сам автор. Потім книжка йде до художників, які формують тіло книжки, але автор приймає участь і теж радить художників. Художник отримує гонорар, потім верстальник гонорар, потім коректор гонорар, потім все це їде електронним файлом на якусь партнерську друкарню, створюється наклад, і цей наклад переїжджає відразу на склад мого партнера, який займається розповсюдженням всіх книжок у книгарнях України. І я раз на місяць отримую з його рахунку певну суму за продані книжки. І за рахунок ось такої комбінації У мене є формула співпраці з моїми авторами, і вона звучить так. Ми готові на будь-які умови, і ми готові чекати вічність. Тобто за рахунок відсутності сталих витрат нема потреби робити книжку дешевшою, але чи більший наклад, чи ганятись за виручкою, бо треба заплатити людям зарплати, оренди, податки і так далі. Тобто за рахунок цієї концепції ми дуже велику частку, долю ми приділяємо саме творчому процесу. Ну і, наприклад, оцю книжку «Суму» я чекав 2 роки. Наприклад, книжку нову Юрія Андруховича я чекаю 5 років. Книжку нову Прохаська я чекаю 2 роки. Я можу чекати вічність.
Що ви можете сказати про нову книжку «Суму»?
Іздрик пожартував, що це книжка для лузерів. Це насправді, ну... Добре, я зацитую свого автора Юрія Іздрика, що кожен чоловік проходить декілька стадій. Це стадія створювання будинку, саду, тобто оздоблювання будинку, народити сина, а потім, якщо він це пережив, він, мабуть, хоче писати книжку. І якщо ти вже написав книжку, то остання стадія – це бажання проповідувати. Оце така проповідь дуже мудрої людини, дяді Юри Іздрика, але ця проповідь написана молодіжним сленгом, вона доступна, цікава, глибока, з гумором одночас. Це кайф. Хто хоче кайфувати, то ця книжка для цієї людини.
Ви в розмові назвали водночас книгодрукування бізнесом і справою. Що це більше, бізнес чи хобі, справа для душі?
Ну, я зробив ремарку, тому що бізнес, якщо в перекладі, то це є справа, так? А справа, ну, насправді може бути заради, ну, різних дивідендів, так? І в книговидавничій справі тут максимальні іміджеві дивіденди, ну, принаймні з таким пулом авторів. А вже більш цікаве діло – це як перевести іміджеві дивіденди в матеріальні з найсприятливішим коефіцієнтом.
Книгодрукування, купівлі книжки.
Я трошки відійду від тематики. Насправді я вважаю, що сьогодні книжка в Україні коштує занадто дешево. Я знаю, що багато людей і моїх авторів не поділяють цієї думки. Перший – це Сергій Жадан, який каже, треба дешевше, дешевше робити. А я не вважаю, що книжку треба по ціні прирівнювати до келиха пива. Ну, тобто це Книга – це така річ нещоденна. Тобто, тому, якщо хто це може купити, той, хто може купити келих пива в барі, може собі дозволити купити книжку.
Дякую.